Перше, скажіть, будь ласка, чи є якісь у вас останні новини і чому це викрадення, як його називають, пов'язують з візитом українського президента до Москви?
Ну, насправді цю заяву зробив я. Я вважаю, що викрадення Розважаєва напряму пов'язано з візитом президента Януковича до Москви. Це опозиційний діяч, який знаходився тут в Україні, він був зі мною. Ми знаходились на зв'язку і ми розпочали процедуру отримання для нього статусу політичного вигнанця. І я думаю, що президент Янукович, не маючи достатніх механізмів, достатніх козирів на переговорах з Володимиром Путіном, спробував таким чином продемонструвати лояльність до свого російського колеги. І мені здається, що це повинно було стати таким сигналом для всіх опозиційних сил в Україні і в Росії, що вони будуть переслідуватись і вони більше не можуть почувати себе вільними.
Ви спілкувалися тут з спецслужбами, з міліцією, з правоохоронними органами, що вони вам кажуть?
Правоохоронні органи заперечують, в принципі, факт того, що було це викрадення. Зараз навіть прозвучали такі заяви в Росії, що нібито а, наш товариш Леонід Розважаєв зовсім і не був в Україні. Хоча я відповідально заявляю, що я його бачив у Києві, ми з ним спілкувалися. Більше того, за ним велося спостереження ще до того моменту, коли він був оголошений у федеральний розшук. Це означає, що на території України якісь люди вели спостереження і слідкували за опозиційним російським політиком, коли російське правосуддя ще не мало до нього ніяких претензій.